Іноді все вирішує не техніка, не кількість, не гранати, не дрони, не броня і навіть не зброя, а тиша, та сама, в якій кожен звук як постріл. І підготовка. Холодна, тиха, впевнена. Саме така тиша стояла на початку весни. Сніг уже зійшов, земля ще не висохла. Ліс стояв вогкий, мовчазний, мов притиснув щось до серця. Жодного руху, ні пташки, ні вітру. Тільки стара польова дорога, яка петляла між пагорбами, нагадувала: тут скоро буде зовсім не тихо, тут буде по-іншому. Вранці того дня на місце прибула група українських бійців. Сорок чоловіків, кожен перевірений часом. Завдання – не дати ворожій колоні пройти далі. За даними розвідки, ворог планував перекидання: десять вантажівок, дві бронемашини, близько п'ятдесяти солдатів. Усе вказувало на те, що це не просто конвой з провіантом, це міг бути удар по нашому флангу. І якщо його не зупинити, ситуація могла змінитися не в наш бік. Наказ був чіткий – знищити. Але не з шумом і вибухами на півлісу, а тихо, чітко. Так, щоб ворог навіть не встиг крикнути у рацію. Керував операцією капітан Олександр Васильович, позивний «Вовк». Усі в групі знали, якщо Вовк бере на себе справу, буде зроблено чітко, без хаосу, без самодіяльності, без помилок. У нього була ніч, тільки ніч, але й цього вистачало. Місце для засідки було ідеальне. З одного боку схилує, з іншого – густий ліс, у якому не пройти й десяти метрів без гілки в обличчя. Сама дорога вузька, крива і немає де розвернутися. Якщо колонна зайде туди, зворотного шляху в неї не буде. Лише вперед або в багнюку. Вовк поділив сили на три групи. Перша – десять бійців під командуванням Максима, позивний «Грім». Їхнє завдання – замінувати дорогу. Один заряд на в'їзді, другий – біля виходу. Друга – п'ятнадцять чоловік під командуванням Павла, позивний «Клен». Вони займали схил, кулемети, гранатомети, ручна підтримка. Третя – ще п'ятнадцять бійців під проводом молодшого лейтенанта Ігоря, позивний «Терик». Їх позиції у лісі. Вони мали перехопити всіх, хто спробує вийти з-під обстрілу. Робота почалась із настанням темряви. Група «Грома» працювала злагоджено. Максим наказав зробити все без жодного шороху. Один заряд на початку ділянки, другий на її кінці.
Підривники пустили дроти під землю, замаскували усе мохом, гіллям, старим листям. Один із бійців, на ім'я Артем, позивний Хитрий, запропонував оригінальну ідею – залишити на узбіччі кілька порожніх ящиків, стару каску, прим'яті кущі, мов би тут уже хтось нишпорив, щоб ворог втратив пильність. Паралельно працювала друга група. Клен командував спокійно, як завжди. Люди рили укриття, встановлювали кулемети. Один прикривав вхід, другий – вихід. Гранатометники на флангах. Третя група. Терек зі своїми пішли глибше у ліс. Там вони розгорнули два міномети, зайняли оглядові позиції. Особливу роль відігравали снайпери. Один із них – Тарас, позивний Филин, мисливець, який міг побачити білку за сто метрів. Другий – досвідчений стрілець Роман, позивний Кріт, мовчазний, точний, з поглядом як у сканера. Саме він першим помітив вітер, він дув від дороги вглиб лісу. А це означало, що якщо буде дим, наші залишаться невидимими. До ранку все було готово. Рації перевірено, зв'язок лише кодовий, ні слова зайвого. Вовк пройшовся по всіх точках, дивився бійцям в очі. Сказав тільки: працюємо по плану. Перший вантажівка, сигнал, жодної метушні, все чітко. І ось світанок. Туман стіліться по схилах, ліс у мертвій тиші. І раптом гул двигунів. Колона йде. Вовк підняв бінокль. Перевірив, так і є. Попереду бронемашина, за нею дев'ять вантажівок. І в хвості ще одна броня. Поряд солдати. Йдуть розслаблено, ніякої настороженості. Зброя на ременях, дивляться по сторонах, але без тривоги. Вони не чекали нічого. У засідці панувала напруга. Хитрий, той самий Артем, що сидів біля детонатора, не кліпав очима. Він дивився тільки вперед. Його завдання – активувати перший заряд у момент, коли головна бронемашина вже промине закладку, а друга вантажівка буде просто в епіцентрі. Це мало зупинити рух і створити хаос. Все по секундам. Вовк подав короткий знак рукою. Артем глибоко вдихнув. Натиснув. Перший вибух був глухим, важким. Бронемашину підкинуло, передню частину буквально розірвало. Вона встала поперек дороги, повністю заблокувавши рух. Через три секунди рвонуло вдруге, вже в хвості. Один із вантажівок підлетів у повітря. Його кинуло в кювет. Броня позаду отримала ударну хвилю та осколки. Колона зупинилась. В прямому сенсі розірвана навпіл.
Спереду вогонь, позаду уламки. Маневру немає. Тільки вузький коридор смерті. Після короткої паузи, мов би хтось затамував подих, усе вибухнуло звуками. Зі схилу ударили кулемети. Група Клена накрила передню частину колони. Кулі прошивали метал і людей. Один із кулеметників, Віталій, відразу прицілився по групі ворога, що намагалася тікати в ліс. Інший, Степан, працював по хвосту, де ворог намагався витягнути поранених. Потім заговорили гранатометники. Перший постріл чітко в задню бронемашину, другий – у вантажівку, що, ймовірно, везла пальне. Вибух був такий, що навіть наші на схилі пригнулися. Вогняний стовп виріс у небо. Чорний дим повис над дорогою, видимість майже зникла. Але це тільки грало на руку. І саме тоді з лісу вийшла третя група – Терек із хлопцями. Снайпери діяли першими. Филин зняв командира колони. Той якраз кричав, намагаючись зібрати людей. Другий постріл від Крота. Він вибив ворожого солдата, який тягнув ящик з боєприпасами. Міномети зробили коротку, але щільну серію. Снаряди лягли між машинами. Це добило структуру ворожої побудови. Вже ніхто не командував, не давав вказівок. Тільки хаос. Група Терека пішла вперед короткими ривками, під прикриттям. Димові гранати кидали під колеса машин, щоб ворог втратив орієнтацію. Хтось із ворожих почав стріляти в бік лісу. Один наш кулеметник отримав поранення, куля в плече. Але його напарник одразу змінив його на позиції і продовжив вести вогонь. Раптом головна бронемашина, що частково ще була ціла, почала стріляти. Її баштовий кулемет працював по позиціях Терека. Вовк сказав коротко в рацію: «Башню зняти». Зі схилу відповів гранатометник Юрко. Один постріл, і башту зрізало разом із кулеметом. Машина задиміла, з люка повалив дим. Група Терека дійшла до дороги. Кілька бійців підбігли до вантажівки, закинули всередину гранати. Вибух. Машина загорілась. Ворог біля неї вже не рухався. Все це тривало перші кілька хвилин. Різко, жорстко, без сум'яття. Колона була фактично знищена ще до того, як встигла чинити опір. Передня частина палає, задня – в хаосі. Ворог дезорієнтований. Але Вовк знав, розслаблятися не можна, бо якщо дати їм шанс, через пару годин сюди можуть підтягнути резерв. Він сказав у рацію: «Терек, рухайся за ними. В лощину не дай їм піти. Клен». Десять бійців на підмогу. Кулемети і ер пе ге вперед.
Ігор, той самий Терек, не став питати зайвого. Він знав цю місцевість, мов свої черевики. Він розбив групу на трійки. Дві рушили навпростець до передбачуваного маршруту відходу ворога. Третя залишилась трохи позаду з мінометом, аби прикривати або вдарити, якщо буде потреба. Снайпери Филин і Кріт зайняли фланги. Їхнє завдання – не дати ворогу підняти голови, тримати контроль над напрямком. Противник залишав сліди. Прим'ята трава, кров, кинуті магазини, навіть один шолом, у якому ще парував піт. Терек зрозумів: вони йдуть до лощини. Між пагорбами є ділянка, де ліс розріджений. Якщо встигнуть закріпитися там, вибивати буде в рази важче. Він кинув у рацію коротке: «Йдуть до лощини. Якщо доженемо зараз, перехопимо». Вовк відповів миттєво: «Працюйте. Клен, страховка зліва». Через десять хвилин Терек уже бачив їх. Приблизно двадцять осіб, серед яких два кулеметники. Вони вже почали окопуватись. Було видно, поспіхом, але з досвідом. Снайпери зайняли позиції на підвищенні. Перший постріл Филина, кулеметник впав. Другий – Крота, поклав другого. Без шуму, без крику, тільки сухий удар. Противник відкрив вогонь у напрямку лісу. Але все навмання. Ударів по наших не було. Терек дав команду «Зближення». Групи почали просування короткими ривками. Один прикриває, другий біжить. Чітко. Міномет зробив залп. Снаряд впав просто в центр ворожої позиції. Земля підскочила. Пісок, уламки, гілки – все в повітрі. Троє ворогів – мінус одразу. Інші – в паніці. Група Терека зайняла другу лінію дерев. Відстань до тридцяти метрів. Звідти вже кидали гранати. І саме в цей момент зліва з'явилася група Клена. Вони обійшли через ліс, вийшли на фланг. Десять бійців, троє з кулеметами, двоє з ер пе ге, решта зі штурмовими. Перший кулемет одразу почав строчити по кущах, за якими ховалися залишки ворога. Ті спробували відійти глибше, помилка, їх накрило перехресним. Один із гранатометників Назар вицілив дерево, за яким сиділи два бійці з рацією. Постріл. Уламки полетіли вгору. Связь противника зникла, їхні дії стали розрізненими. Стріляли кудись в бік шуму, але ніхто не вів. Координація зникла. Терек зрозумів.
Час. Підняв руку. Сигнал «Штурм». Хлопці пішли парами. Один прикриває, інший просувається. Потім навпаки. Рівно, чітко. Як на тренуваннях, тільки тут по-справжньому. Супротивник слабшав. Хтось просто лежав, навіть не піднімаючись. Троє підняли руки, кинули зброю. Решта ще тримали позиції, але вже було видно – це не оборона, це залишки страху. Вони не знали, куди стріляти. Через п'ятнадцять хвилин усе було скінчено. Лощина під контролем. Ще дванадцять ворогів ліквідовано. Троє взяті живими, інші розсіяні, подалися вглиб лісу, але без координації, без зв'язку. По суті, вже не загроза. Вовк у цей час уже спускався до дороги. Там ще диміла техніка. Він пройшовся мовчки. Дев'ять вантажівок знищені, дві бронемашини, одна виведена з ладу, інша вигоріла. Близько тридцяти ворожих солдатів або ліквідовані, або потрапили в полон. Втрати своїх мінімальні. Один поранений на схилі, двоє з легкими пораненнями в лісі. Для операції такого масштабу це блискучий результат. Уцілілі боєприпаси, те, що не згоріло, бійці обережно зібрали. Кілька ящиків з набоями, два автомати, одна майже неушкоджена рація. Усе це трофеї. Ігор, позивний Терек, вийшов на зв'язок. Лощина чиста. Троє є. Готуємося до відходу. Вовк кивнув і відповів коротко. Працюємо швидко. Нас вже можуть шукати. Всі все зрозуміли без зайвих слів. Час ішов. Потрібно зникати до того, як противник отямиться. Якщо сюди прийде їхня розвідка чи ударна група, буде важче. Почали збір. Швидко пройшли по позиціях. Забрали все, що могло бути корисним, або видати їхню присутність. Залишки техніки, підрив, щоб не залишити ворогу нічого. Полонених зв'язали, під охороною вивели в центр. Трофеї на саморобні ноші понесли вручну через ліс. Відхід відбувався по ланцюжку. Попереду розвідка, за ними основна група. Позаду ті, хто відповідав за прикриття і маскування слідів. Вовк ішов з основною групою. Час від часу зупинявся, перевіряв напрямок, дистанцію, контролював темп. Через деякі ділянки лісу пробивалося небо, прорізи в кронах. У таких місцях теоретично міг висіти дрон. Вовк давав знак обходити по краю, не виходити на відкриту. Полонені йшли мовчки. Один, молодий, рядовий, увесь час озирався. Олексій, один із наших бійців, помітив це.
Повернувся до Вовка і тихо запитав: він щось чекає? Той відповів спокійно: він чекає, що ми помилимося, але не дочекається. Через годину група дісталася точки збору. Це була невелика галявина біля струмка, оточена пагорбами. Там уже чекали два масковані вантажівки під тентами. Водії доповіли: дорога чиста. Але час стискався, по рації повідомили, що ворог вже щось підозрює. Завантаження швидко і без шуму. Вовк. Ящики з боєприпасами в один кузов, полонені в інший, під наглядом, поранених на ноші у центр. Поруч охорона. Перед виїздом Вовк зібрав командирів груп. Ігор Терек доповів: у лісі чисто, слідів не залишили. Полонені звичайні рядові. Павло Клен додав: техніка догорає, дим видно за кілометр. Але підійти туди не зможуть. Палить добре. Вовк кивнув. Головне, колона не пройшла. Завдання виконане. Машини рушили. Маршрут непрямий. Їхали польовими дорогами, просіками через узлісся, в обхід можливих патрулів. Це було довше, але безпечніше. У кузовах панувала тиша. Всі втомлені, але спокійні. Операція вдалася. Навіть Артем, той самий хитрий, що сидів на детонаторі, посміхався. Його вибух спрацював як за підручником. На базу дісталися ближче до вечора. Ще на підході в ефірі пролунав голос. Командування в курсі. Чекають доповідь. Розвідка вже підтвердила, противник втратив не лише техніку, а й зв'язок у цьому районі. Постачання зірване. І найцікавіше, за перехопленими даними, вони навіть не відразу зрозуміли, що колону знищено. Все сталося занадто швидко. На базі зустрічали без зайвих слів і без оплесків. Тут так не прийнято. Ніхто не хапав за плечі, не розказував пафосних речей. Ранених до медпункту, полонених під нагляд на допит, трофеї на склад. Вовк пройшов до командного намету. Звіт подав коротко. Завдання виконано, втрат немає, є трофеї. Троє взяті живими. У відповідь почув лише «прийнято, готуйтесь до наступного». Ніхто не здивувався. Тут не святкують, тут працюють. Зробив справу, готуйся до нової, інакше не виживеш. Бійці розійшлися по своїх місцях. Хтось пішов переодягтись, хтось просто сів у кутку на ящик і заплющив очі. Один із кулеметників перевіряв зброю, стираючи кіптяву з металу. Тиша після бою не менш гучна, ніж сам бій.
Вовк залишився біля карти. Дивився на напрямки, звідки могла б прийти наступна колона. Поруч мовчки стояв Клен. Через кілька хвилин тихо запитав: «Думаєш, вони спробують ще раз?» Вовк, не відриваючи очей від мапи, відповів: «Не зараз. Ми їм перебили темп. Тепер вони чекатимуть, а значить, у нас є час». Останнім підійшов Тек. Трик. Він тримав у руках карту місцевості, де йшло переслідування. Поклав палець на одну ділянку, вузький яр між пагорбами. Якщо вони надумають знову щось тягти, підуть через цей хребет. Його майже не видно на знімках, але по ньому можна провести дві, може три машини. Якщо прикрити зверху, буде серйозно. Вовк кивнув, відклав карту. Запам'ятай, передай у штаб. Він вийшов до двору. Біля наметів сиділи хлопці. Мовчали. Хтось курив, хтось просто дивився в темряву. Усі втомлені, але живі. І з розумінням: справа зроблена. Він пройшов повз і тихо, майже про себе сказав: «Молодці, тепер додому». Але всі знали, додому тут не про квартиру чи місто. Додому – це на день, на два, поки не прозвучить наступне. Збираємось, бо тут і є їхній дім, у цих лісах, на цих висотах, у цих картах, у цих позиціях. Так закінчилась одна з десятків операцій. Коротка, але важлива. Колона ворога була знищена ще до того, як змогла дійти до позицій. Боєприпас не потрапили на передову. Постачання зірване. Противник втратив темп. Наші зберегли сили, ініціативу і спокій. У таких діях, безшумних, скоординованих, точних, і створюється перевага. Не в ефірах, не в рапортах, а ось тут, у багнюці, у тиші, у розрахунку. Там, де вирішує не броня, а розум, витримка і характер. І якщо тобі цікаві ще такі історії про тих, хто тримає напрямок, коли інші здають, підписуйся на канал. Бо попереду ще багато історій, людей, операцій, для яких завдання виконано – це не просто слова, це щоденна робота. Дякую, що додивився цю історію до кінця. Це означає лише одне – тобі не байдуже. Якщо хочеш і далі чути правдиві, сильні й чесні розповіді про наших людей, про тих, хто працює там, де не видно камер, підпишись на канал. Це найпростіший спосіб підтримати і дати знати, те, що ми робимо, потрібно. І постав вподобайку, якщо відчув хоча б щось під час перегляду. Попереду ще буде багато. Ми тільки починаємо.